Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг. Скільки разів я йшла наосліп, а ти беріг мене. Дякую тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися. Прошу тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обіймай мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти твоїй тихій присутності, навчи відчувати тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалася не самотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю тобі своє життя, свої плани, свій шлях. Нехай твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки ти поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.